Олексій Євдокімов – водій-кур'єр «Укрпошти» в Чернігові. Під час активної фази бойових дій він залишався в місті і щодня працював. Спочатку охороняв автобазу підприємства, а з 9 березня почав їздити.
Развозил людей, потом ездил на банк, забирали деньги и как инкассация возил деньги по отделениям, которые працевали. Ну, в основном то я один и ездил. Еще одна машина была, но так, она была не сильно задействована. А я уже, как говорится, с самого утра и до самого вечера был задействован на развозке.
Машину, на якій їздив Олексій, пошкодило уламками, коли з мінометів обстріляли автобазу «Укрпошти». Пересів на іншу і продовжував возити людей та доставляти гроші. Каже, думки все кинути не виникало.
Понимал, что это надо, потому что пенсии люди ждали, потому что тогда время такое было, что магазины были, ну, почти все пустые, людям надо было что-то покупать, а пенсии кому? Это людям преклонного возраста. Их было жалко, поэтому как-то не думалось об этом.
Олексій Євдокімов згадує, як 16 березня приїхав на поштове відділення на Доценка і побачив розстріляну чергу за хлібом.
Было очень жутко смотреть. Лежали трупы, сидели раненые, все было в пыли, все горело. Это, конечно, жутко. И жутко было, когда велся обстрел фабрики «Стрела», когда под Градецким сгорели машины, когда, ну, горели дома. Когда вот едешь и видишь, что лежит убитый человек, это очень жутко, конечно.
Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський під час приїзду до Чернігова вручив водію кур'єру Олексію Євдокімову та заступнику директора Чернігівського філіалу «Укрпошти» Олександру Бородавку відзнаки від Міністерства оборони. Каже, роботу під час бойових дій та в окупації працівники забезпечують героїчними зусиллями. Так було і на Чернігівщині.
Ми дивились, де мешкають люди, для того, щоб вони могли доїхати або дійти до своїх клієнтів, коли пенсії приносять, вони розуміють, що Україна є, Україна їх не зрадила. Така навіть партизанська, іноді партизанська робота. А коли ми не могли проїхати самі, ну, через те, що, наприклад, окупанти не пропускали нашу автівку, ми домовлялися, наприклад, з головами ОТГ, зі старостами, ми їм підвозили кошти, вони їх роздавали для того, щоб люди їх отримали.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.